Привіт, я Маргарита.
Привіт! Я Марина.
А я Денис. Ми представники учнівського колективу Горошинської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів, який підтримує ініціативу педагогічного колективу на участь у національному проєкті «Відкритий світ».
Відкритий світ!
А навчають нас прекрасні, талановиті вчителі.
Шкільні уроки, захоплюючий світ незвіданого, цікавого, незвичайного. Ось хоча б про декого з наших учителів. Особисто мені подобається те, що науковість, доступність поєднані з цікавим викладом є головним на уроці Ліни Григорівни.
А я віддаю перевагу точності. Точність – це цариця усіх наук, адже математика і фізика – це те, що рухає прогрес. Так говорить Василь Михайлович. А я на кожному уроці в цьому переконуюсь.
Прогрес прогресом, Денисе. А якщо не знати історію, то хто ж ти тоді? І як не любити історію, якщо уроки Люби Сергіївни такі незвичайні? От згадай хоча б наші уявні подорожі в минуле.
А література, інформатика, іноземна мова, географія, на якій ми і мореплавці, і аборигени. Та що ми все про уроки? А К В Н ми займали два роки підряд призові місця в районі.
А призові місця з предметних олімпіад?
Правильно, згадайте наш екологічний театр. Я золота рибка, Маринка медуза, а ти, Денис, яким був? Водяним?
Не пам'ятаю, можливо, й водяним. А коли розробляли туристсько-краєзнавчий маршрут Горошина минуле і сучасність, пам'ятаю добре, там я був у перших рядах.
І завжди поряд з нами наші вчителі.
Ми переконані, що наша школа достойна бути учасником національного проекту «Відкритий світ».
Відкритий світ!
Пока!